Люди, третє моє відео буде стосуватись того ж самого, якоби, нібито слідчого судді Бурнусуса Олександра Олександровича. З ціллю залякати мене вони сфабрикували справу також проти мого родича. Це чоловік моєї рідної сестри. З ціллю, щоб я замовчав, я підозрюю, з ціллю, щоб я замовчав і більше нічого ні в кого не запитував. Це сама особа, Бурнусус Олександр Олександрович, виписав таку ж ухвалу один в один на мого родича Дениса Вікторовича Любимцева. Один в один той самий громадянин П. 8 місяців тому дав якісь покази проти мене та мого родича. І вкотре я запитую: Саша, що я тобі зробив? Мабуть, я відремонтував тобі котел погано? Чи забагато грошей в тебе взяв? Чи це замовна справа? Ти позор української нації і будеш за це покараний уповноваженими органами. Я у третій раз вимагаю розпочати розслідування за фактом злочинної діяльності цього нібито судді по предварительній змові, діями яких осіб вони сфабрикували проти людини справу, знущались з мене та насильно доставляли до ТЦК та поліклініки і так далі. Я впевнений, що зло буде покарано. Саша, ти зайшов на територію людини. Мене знає півміста і района Ізмаїльського. І усі знають, що я спеціаліст з ремонту техніки. Тому ти сфабрикував справу, не думаючи про те, що я публічна людина. Мене знають багато людей. Вам це так не минеться.
Ще раз наголошую, вимагаю від компетентних органів правозахисних та правоохоронних розпочати службове розслідування з приводу злочинних діянь Бурнусуса Олександра Олександровича, міста Ізмаїл, так званого судді, та відсторонити його від займаної посади і покарати згідно закону. Дякую.